Ну, нарешті ми йдемо трошки прогуляємося по ярмарки. І я вам теж покажу, як у нас тут. Ми вам гарно дякуємо за гостинці, за класний квас.
Найкращий квас.
Реально, квас найкращий.
Це.
Реально, квас.
Я от в мене. Ну, все часу не вистачає. Ну, квас це така тема. Але я квас бачу трошки якось так десь не там, от плотно, щоб хто стояв і сугубо для дітей. Квас, ну це ж квас, це, це ж не. Це ж напой, який можна вживати всі.
Да, да.
Удачі. Дякую, Сергій.
Добре, вам гарної торгівлі. Молодці, як придумали собі.
Угу.
Паська Березівська. Ну, Тернопільщина молодці. Ого. Доброго дня вам.
Чернівці, бачите, ви вже нас.
Да, Чернівці.
Ми вас стояли в Тернополі. Ну, да, да.
Ого, да там застолля ціла йде. А ми...
Е, тут чи в Тернополі? Ні, тут я маю на увазі. Тут, так. В Тернополі.
Сергій Іванович. Бачиш, о.
Ну от це то, що треба. Це хто робить?
Тут пластикова рамочка йде, да?
Так, да, я бачу, класно.
Пластикова рамка. Красота.
Все, туди, куди треба робити.
Оце. А ну глянемо.
О.
Упаковочку.
Бачите, ви от демпінгуєте.
Ми, е, я вам скажу так, ми вкладаємо в магазинний варіант. Тому що в нас часу їздити по таких фестивалях постійно. Треба постійно їздити.
Що таке цей фестиваль? Реклама. Ми вже, ми вже їхали, говорили. Це не є заробіток. Це, скажімо так, реклама на телебаченні вартує грошей. Там сама десь вартує більше грошей, ніж тут. Ну, у вас трошки більше, наприклад, це, да? Але по великому рахунку, якщо розібратися,
Ми зробили по всіх стандартах етикету, по всіх тих, для того, щоб мати можливість його в магазинах, щоб всі штрих-коди, все чітко.
я скажу, скажу, то, то, я оце зараз якраз займаюся штрих-кодами, це через, через
Зразу наперед е, до вас е, цей. Тільки не робіть через фірму. Для фізичної особи підприємця. О, все.
один штрих-код. Цей зовсім інший, правильно?
Так, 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 так.
Скажу так, оце Це, це адекватна, нормальна ціна.
Медова Березовська.
Це навіть от, ну, це отлічна ціна, як на мене. Наливка просто бомбова.
Да?
Як вони досягають прозор лінію по розливу?
Це, я, я вам скажу так. Що що? О, ні, ми лінію поставили. Для того, щоб йому було рентабельно, щоб до споживача доходила одна ціна. Та як
Це хобі. Це хобі. Ми ще підійдемо, ми йдемо, бо ми так до кожного, до кожного.
Так, ідемо далі. Серега, фотографію?
Тебе давай сфотографую.
Давай. Давай.
Ну там є краще.
Все, я зараз подивлюся. О, холодочок, слухай, ой, красота. Медовий квас. О, тут вися мила які. Прополісні льодяники. Медовий квас. Ти бачиш?
Я чесно, я загубився.
Ні, нормально все. Ні, блін, чувак.
А, може там.
Ну. З якої це сторони, щось я не... А, правильно, правильно. Ні, ні, Сережа, сюди. Сюди, по-моєму. Чи туди, я не знаю.
Мені кажеться, туди. Ні, ми ж це правильно.
Йолки-палки. Лишня медовуха була.
Ні, вот ну. Ну там.
Ми шукаємо, де наші палатки.
Там, стой, стой.
Сюди?
Ні, ось туди.
А, во, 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 да. О, дядя Ваня. Серега, ти бачиш, що? Гарна прогулянка у нас вийшла з Сережею. Але повернулися, бо тому що от клієнти є, йдемо працювати.
Яка ціна меду?
Від тридцяти п'яти гривень.
Просто коли один раз, ну, якби довіру зруйнували, знаєте, вже на все решта дивишся.
Да, я погоджуюся з вами, я погоджуюся.
Це що?
Це акація, біла акація.
А які ще у вас є?
Є липа, є гречка, гречка минулорічна. Є весняне різнотрав'я та різнотрав'я з гречкою, з липою та увесь смачний.
А який смачний?
Це вам успіхів.
Ця сім'я, вона вже
Треба працювати над, як кажуть, лічним брендом. Чим більше людей вас знають, тим краще реалізовувати свої ідеї, тим краще працювати і знаходити контакти між мною, між вами, між пасічниками, між пасічником та клієнтом.